Доброго всім дня! Сьогодні сіємо селеру. Беремо отаку плошечку, насипаємо ґрунту, розрівнюємо, поливаємо і сіємо насіннячко. Ось у мене так посіяно, кому треба менше, можна рідше. Тоді рослинки будуть і товстіші. А так як мені треба багато, то у мене так. Потім присипаємо це все сніжком. Якщо на дворі є сніг, то добре. Якщо нема, то просто можна полити. Гарненько розрівнюємо його, притрамбовуємо, обгортаємо плошечку плівкою і отакі плошечки виходять. І чекаємо, поки зійде. Ставимо біля на теплий, на тепле підвіконня і чекаємо, поки сходить.